Доброго ранку всім. З Новим роком вас. Вітаю в цьому новому році. І бажаю нам всім одного нашого бажання. А для кожного з вас, звісно, воз'єднання сімей, щастя в сім'ях, здоров'я кожному з вас, всім вашим близьким. І взагалі не тільки кожному, хто це дивиться, а всім вашим близьким та знайомим. Хотілося би побажати добра в серцях, терпеливості і щоб ми чекали, робили все, що ми можемо для того, щоб наблизити то наше одне бажання і щоб цей дві тисячі двадцять четвертий рік став для нас всіх переможним. Зараз маємо на календарі вже друге січня. Раніше не виходив, бо треба було поробити деякі речі, такі, скажімо, а цей, а зараз вже на годинниках у нас третя година майже, там без п'яти хвилин. Думаю, дай я перейдусь, покажу вам, на жаль, от такий, але все ще, напевно, новорічний Буковель. Випуск буде швидше за все короткий, тому що новин по Буковелю як таких нема. Як то Новий рік відбувся, та й слава Богу. Якісь люди приїхали, якісь люди поїхали. На саму новорічну ніч людей трошки було, але що дуже позитивно, що на відміну від попереднього Нового року все було дуже, скажімо так, ну принаймні з того, що, що знаю я, доволі цивілізовано. Не познаходилося ні, ніяких людей, які би запускали салюти, не було великих там також порушень комендантської години. Все було класно, але, ну кажу, це можливо ви десь в інтернеті прочитаєте іншу інформацію, тому що це вже дуже сильно роздувається. І, і, і я так розумію, що в дану секунду то естафету хейту перехопив на себе Драгобрат, бо там таки трошки безлюдніше в плані тому, що якщо в Буковель ти можеш приїхати машиною, то там ти такі, як на віддаленому хуторі, але все одно, ну, не знаю. От як бачите, поки йду, трохи машин є, трохи людей є, якихось отих е- кінематографічних тянучок по п'ятнадцять годин теж, ну, Я щось не вбачаю. І при, це, при тому, що я якраз зараз приходжу в Буковель десь на, якраз на той час, коли закінчується саме катання на, на основних трасах і починається саме катання вечірнє. Тобто багато людей вже би мало звідси їхати. Так що йду далі, будемо дивитися, що там далі є. І відео не виходило вже десь тиждень. У мене було декілька спроб вам щось записати, але весь той час погода, скажімо, зіпсувала не тільки настрій, а ще й картинку, тому що було дуже-дуже похмуро. Ну і так, як ви бачите зараз також, як на третю годину, то враження, що ніби вже сонце от-от і зайде, така сірість, мряка, щось незрозуміле, і воно дуже сильно вплинуло багатьом людям саме на новорічний настрій, кого в мене як не було, щось так і не появилося. І взагалі дуже хочеться сказати, що новий рік наступив, та й слава Богу. От. Так, зараз десь от якраз третя година, і я так розумію, що ходить автобус на Львів. Якщо комусь це цікаво, чи це рейсовий, чи, чи не рейсовий, я вам не скажу, але зараз, може, от запитаю. Саме так от. Кажуть, що в третій годині кожен день їде на Львів, квиточки можна взяти на інфобусі. Тут на цих розкладах його нема. Ну, думаю, що це є важлива інформація тим, хто думає приїхати покататися. Там до другої покаталися, потім зібралися сюди і, і прийшли. Але так як тут в нього список розписаний вже на всі місця, то рекомендую шукати його десь от на інфобусі, на Босфорі, щоб попасти. Третя година сім хвилин. І ми підходимо до першого підйомника, там, де більшість людей вже, скажімо, завкругляється. І що ми бачимо тут на цій трасі? Так. Є навіть щось подібне на чергу. Але невеличку. Можливо, це якраз саме та знаменита черга на три хвилини. Але і сніг посходив, тому що цей спуск вже є і заблокований. От якось так.
Так що маємо ми тут отаку у нас трасу, і я йду далі в сторону Малого озера. І зараз хотів би дуже-дуже сильно подякувати вам всім за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви коментуєте їх, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви підписуєтесь, за все, що ви робите для активації мого каналу, для підтримання на ньому переглядів. Мені це дуже-дуже-дуже радісно від цього. Ну і само собою, це, ну я навіть не знаю, як сказати, але всього за декілька днів. І можливо це якраз після того, що двадцять дев'ятого числа відбувалися такі жахливі події. Потім відбувалися ще гірші події всюди. І в ці декілька днів ми всі жили в такому якомусь тотальному, не знаю, страхом це вже, вже назвати дуже складно. Тому що, не знаю, ми ядерки не боялися. То що нам боятися якихось таких нальотів, але от сьогодні зранку а, Тарас Чмут в себе написав, що сьогодні а, другого числа була наймасовіша ракетна атака на, взагалі на території планети Земля за один день. І наші П П О її відбили, скажімо так, наскільки це було можливо успішно. Тому ми радіємо з того, що ми живі і що ми можемо робити нашу роботу, можемо допомагати Збройним силам. Особисто я разом з хлопцями з брутального футболу збираю для хлопців з вісімдесятої О Д Ш Б. Якщо вийде, то докину ще на еф пі ві дрони для вісімдесятки, тому що ми збирали до тридцять першого грудня. Хотіли назбирати, е, п'ятсот сорок тисяч, а назбирали вже понад вісімсот. І це все вийшло буквально там в останні декілька днів. Неймовірна активність людей, тому, ну, кажу, це, напевно, саме так найбільше до людей доходить, що війну треба, скажімо, вигравати, і це по силах кожному з нас. Тому задонатьте за ку ар-кодом або в описі під відео є посилання на карту. Ми зможемо це зробити разом. А так, дивимося, що в нас є. Майданчик. Ознака того, що людей є небагато, це оцей признак. Тому що якби було багато людей, вони би включили тут світлофор. І ми йдемо далі.
А зараз би хотів звернутися до всіх людей, особливо тих, які уже трошки призабули, що таке повітряні тривоги і е, взагалі як правильно на них реагувати, тому що е, поясню, чому на цьому акцентую. По-перше, легковажити цим не можна фактично ніколи. Я знаю, що в нас зараз правило двох стін перетворилося на правило двох покривал, які, скажімо так, для багатьох людей чомусь мають таку саму силу. То е, почався оцей якийсь пінг-понг, там, де нелюди вдарили ракетою по одному з най, скажімо так, найзначущих готелях України, по Харків Палацу. Наші в саму новорічну ніч також привітали ударом по Донбас Палаці. І це, як казав один, як би то сказати, одна персона. І чи це совпадіння, не думаю. Тому будьте обережні в своїх хатах, в, там, де ви є в гостях, чи будь-де, наприклад, так як в готелях. Особливо, якщо вони точно є такі знакові. Тому і при тому всьому, слава Богу, що кількість жертв там могла би бути набагато-набагато більше, якби в таких місцях, можливо, трохи менше дотримувалися оцих правил. Тому о, дуже прошу вас не нехтувати правилами безпеки, а всім моїм уже колишнім колегам-готельєрам хочу, по-перше, поспівчувати з такою е, відчутною втратою, як от цей готель, як люди, які постраждали там. І прошу вас бути у безпеці. Так, доходимо до центральної площі і хочу нагадати, що на даний момент це, напевно, найбільша кількість людей, яка взагалі є в Буковелі і, і певно, буде, в принципі, тому що далі уже після різдвяного сезону невідомо, що буде. Але от трошки є людей і Фест відкрили ще одну п'яну вишню. Просто тут біля ялиночки. Вітаю пана Андрія, скажімо так, з доповненням бізнесу. Вітаю його саме тому, що він завжди дуже добре показує свою громадську позицію і те, як вони взагалі з концерном Фест допомагають нам. От, йдемо сюди. Так. І мені здається, що коли ми минулий раз тут були, то тут на чебуреки черга була трохи-трохи більша. От, так. Я, до речі, от, якщо хтось тут є з моїх старих е, глядачів, тих, хто дивиться мене вже рік, то минулого року я знімав відео про те, як проходило водохреща в час, в час зливи, то я навіть не знаю, чи будуть цього року водохреща проводити тут, і якщо й будуть, то якого числа. Ну, подивимося. От зараз точно буде черга понад три хвилини, тому що оце в нас черга на оглядовий. Дивимося, як ми туди дійдемо. І, напевно, на спортивному швидкісному піднятися наверх було би набагато швидше. От. Виходить так, що, напевно, ці всі люди приїхали не, не кататись, а просто подивитися, що відбувається зверху. Ну, а на спортивний то точно піднятися було б набагато легше. Скажімо так, просто невеличка купочка людей. А сюди таки трохи є. Ох. Ще, до речі, одна така штука, яку запримітив я цього року, що дуже-дуже багато громадянин Румунії і, і Молдови тут. Вони сюди приїжджають, бо тут дуже мало лю- людей, але по цінах, напевно, дешевше, аніж у них в країнах. А зараз подивимося на підйомник номер сім, але дуже часто чути саме їхню таку заледве подібну на італійську мову. Тому от маємо зараз таку ситуацію у нас тут на підйомнику номер сім.
От температура два градуса, п'ятнадцять двадцять сім, якраз запускають людей на ковзанку. А тут щасливчики спускаються з зіплайну. От якось так. Зараз ще перейдуся в сторону озера. Подивлюся, що є там. А тут дійшли ми до підйомника номер чотирнадцять. Зараз є десь от якраз пів четвертої години, і це останні декілька підйомів тут ще зможуть зробити. Ну, це була моя точно одна із найбільш улюблених трас. Обережним треба бути не тільки в хатах, а й от отак. Не забувати, що лижі — це є дуже-дуже небезпечна річ. І що десь якась невелика проблема, не проконтролювали швидкість, і ви вже, скажімо так, накаталися. Будемо сподіватися, що з цією пані все буде добре, але, кажу, це треба бути дуже-дуже обережним, коли ви йдете кататися, тому що треба дуже, е, як то тверезо оцінювати якісь свої, е, скажімо, поба-, побажання. І точно, якщо ще не вмієте, то треба брати інструктора фахового, а не колегу, який би вас навчив. Це вам від мене така порада. От. Що ми бачимо по, зараз по озеру? По тому, що тут людей такі трошки є, то це точно означає, що зараз приїхали в Буковель люди не так кататися, як просто, напевно, відсвяткувати Новий рік. І я хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною це відео. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, питайтеся в коментарях, пишіть просто, як вам цей випуск. Також ставте лайки, підписуйтесь, натискайте дзвіночки. І саме основне, що я би хотів вас попросити, це не забувати, що продовжується війна в даний час. Дуже-дуже участилися, е, удари як по цивільній інфраструктурі, так і по критичній. І це при тому всьому, що ми також існуємо в режимі радіотиші того, що відбувається на фронті. Тому, але це не, це не означає, що там затишшя. Там як то ідуть дуже люті бої. Не забувайте і допомагайте. Можете от по ку ар-коду або в описі під відео скинути на банку.
де я буду передавати кошти для вісімдесятої О Д Ш Б хлопцям з брутального футболу. І ця штучка також є доволі небезпечна. Ну, але для відчайдухів це вона тут існує. Так от, скидайте кошти, донатьте. І хочу вас привітати з Новим роком. Свята, як то по новому стилю, можна сказати, вже пройшли. Залишилось тільки там другий святий вечір і во-, і водохреща. А так, вітаю вас. Щастя бажаю, радості, міцності нам в наших позиціях, в тому, щоб ми знали, що, можливо, наша дорога до перемоги буде нелегка, не коротка, але все одно ми її пройдемо. Обов'язково. Я вам хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Дуже скоро. І чим більше нас об'єднається в цій думці, тим швидше це буде. Тому дякую вам ще раз. Слава Україні! Зараз буде стрибок просто на коло огляду. Пунц.